І я придумав простий товар, який приніс мені тисячі доларів на eBay. Американці купують щось унікальне, але що такого є в мене, що я можу продавати і відправляти з України? Коли кажуть продавати повітря, ми маємо на увазі якусь метафору, але насправді можна продавати повітря. Подивіться сюди. Мені здається, ця ідея доволі стара, і її, можливо, не одесити придумали, але консервувати повітря — це дуже прикольно. І ця ідея наштовхнула мене на іншу. Коли ми займалися створенням і продажем аромасвічок в Києві, у нас залишалась така скляна баночка з кришкою, вона коштувала всього лише 12 гривень. І от я беру цю баночку, виходжу на вулицю, копаю земельку і кладу туди 1 гривню. І що ви думаєте? Так, цей товар у мене купили того ж вечора за 25 доларів. Але потім я почав підвищувати ціну до 50 доларів і заробляти все більше і більше. Відтак, те, що на перший погляд здається дивним, неможливим, навіть смішним, може приносити вам дохід. Лише спробуйте, тільки так ви зможете зрозуміти, чи це вам вдасться.